Доброго дня, мої шановні глядачі! Давайте подивимось, що очікує на Україну та українців у січні дві тисячі двадцять четвертого року. Які події можуть статися, які новини можуть бути побаченими або почутими у січні дві тисячі двадцять четвертого року. Так, дві як одна потягнула. Так, дивіться, дуже цікаво. Тут показується карта стратегій, карта е, <clears throat> дій нашої розвідки для того, щоб е, мати якийсь запасний варіант. Тобто, якщо взяти це, от, перекласти на військову тему, то тут е, можна сказати так, що стратегія дій розробляється з огляду на отримані розвіддані, які в подальшому будуть спрямовані на нові якісь стратегічні плани, на нові плани, на нове планування. Тобто, знову ж таки, не потрібно про це багато говорити, але іде дуже гарна тенденція. Це стосується отримання того ресурсу, який нам необхіден, який нам дуже необхіден. І я вам скажу так, це не буде зроблено традиційними шляхами. Оце от планування, от, е, от втілення в життя наших амбіцій, тобто стратегія розробляється на основі розвідданих з метою подальшого е, застосування плану Б, або, ну от, знаєте, для ворога буде складатися така загадка, яка не є традиційною у загальному понятті проведення військових дій. Це є дещо інше, як, знаєте, от, ну просто от план Б, давайте я так вам скажу. Тобто можна сказати так, що буде активний рух вперед в якомусь напрямкові. І про це ми почуємо. Про це ми почуємо. Це буде щось таке новітнє, нестандартне, застосоване з хитрістю. Але це буде дуже добре для нас.
<clears throat> Це буде дуже добра подія. Дуже добра подія, яка буде рукотворна нашими зусиллями, зусиллями наших хлопців разом. І ми про це почуємо. І ми про це почуємо. Ну, тобто якась дуже гарна новина на якомусь напрямкові, досягнення мети нетрадиційними засобами, ну, скажімо, нетрадиційному на військову тему засобами. І воно буде на основі того, що нам подали, на основі певних знань. На основі певних знань, які ми отримали. Ще покажіть, будь ласка. Так, щось мені тут все на військову тему випадає, знаєте. Ну, от я так просто бачу. Оце от кризис, якась криза може бути на якомусь, чи це, можливо, продовження йде цієї теми. Завдяки цієї стратегії якась кризова ситуація, вона переходить у, для нас у вигідну позицію по справедливості, тобто йде врівноваження ситуації на якомусь напрямкові. І це може йтися мова про, знову ж таки, я так собі думаю, там, де була кризова ситуація на якомусь напрямкові, там, де був такий е, проти, протибій наші хлопці і ворог, наші переходять в більш вигідну позицію, домінування над ворогом, і в результаті, припускаю, це вийде на юридичний рівень, тобто, наприклад, якась територія – це Україна. Наприклад, наприклад, звільнена частина Запорізької області – це Україна, або звільнена частина якоїсь частини Херсонської області – це Україна. Я в такому, в юридичному, в правовому плані щось ми десь досягнемо перевагу. Так, говорю про військові дії, того, що тут жезлові, а жезлові – це така активність. В якій ситуації кризовій ми досягнемо Що це мені одні жезлові йдуть, не знаю. Ну, от помірність перевернута. В якійсь кризовій ситуації ми досягнемо із мінуси, ми вийдемо в плюс, і потім воно все врівноважиться, якщо так сказати. Окрім того, що може ще бути? Якась е, небажана важкість, вона неочікувано переходить в ситуацію більш захищеності і закінченості. От небажана важкість, вона переходить у, в неочікуваний стан захищеності і закінчення цього. Кінець відстоювання кордонів, кінець, от тут деся, дев'ятка жезлів, вона переходить в десятку, десятку мечів. Ну, от важка ситуація, вона закінчується і переходить, вона, ну, все, фініта ля комедія, ну, якщо можна так. Тобто щось буде така подія нам на користь. Нам на користь, давайте ще відкриємо. Що з, що з неочікуваною, небажаною. Там, де були, ну, така патова ситуація, кризова, з великими наслідками. Я так думаю, що там, де були руйнування, руйнування внаслідок військових дій, великі руйнування. От там, де е, карта дому, вона перевернута. Тобто якась територія, там, де були великі такі е, наслідки, там, де, ну, камня на камні не було, <clears throat> воно закінчується, ця ситуація. Закінчується. <clears throat> Так, в мене важко відділяються карти. <clears throat> Тобто, ну, скажімо так, звичайно, через якісь втрат. Тут іде вибір розірваної сім'ї, вибір от, неповної сім'ї або втрачених ресурсів до обнулення, початок з нового паперу.
І знову ж таки, ну, якась нова територія. Тобто там, де є патова, кризова ситуація, воно завдяки розвідданим в нас буде ключ до вирішення цієї ситуації. Це буде щось неочікуване, нестандартне. І із кризової ситуації ми переходимо в більш вигідну позицію з нашими юридичними правами. В такому плані. І ось знову ж таки, тут йдеться мова про закінчення дуже важкого стану, пов'язаного відстоюванням наших кордонів. От щось таке мені показує. Так. Давайте я ще перепитаю, для як ворога буде, щоб вже знати точну картину. Щоб знати вже точну картину. Зараз хвилинку, вибачайте. Але мене це трошки, знаєте, ну, не трошки, а багато мене зацікавила ця ситуація. Зараз відкриємо, що в ворога робиться. Що в ворога робиться? Е, так, орки, січень дві тисячі двадцять четвертий рік на території України. Орки. В них друга позиція внаслідок їхньої зупинки, відкидання назад і закриття горизонтів. Дивіться, там буде відвойована якась територія. Вони переможені. Переможені, зупинені і закриті, закриті в них горизонти. Десь вони відступають від землі. Лицар Пентаклів перевернутий. Це втрата території. Втрата території. Ну, дивіться, в них тут іде е, е, невигідна. В нас була сімка, дивіться, в нас була сімка жезлів пряма, а в них перевернута. Тобто тут іде переважання наших сил, і в них іде не по плану, не по плану вони втрачають свої позиції. Перевернуті лицар, лицар Пентаклів перевернутий. Тут розривається зв'язок з дьяволом. Розривається зв'язок з дьяволом.
І вони в такому, знаєте, в так, ну, як вони не очікували цього, вони втрачають баланс під ногами, основу під ногами. І ніякі їм ці ритуали на зміцнення їхньої армії не допо- не допомагають. Темна жриця. Це колдовство. Це навіть, знаєте що, я можу так сказати, їм щось підливають. Знаєте, як під час Другої світової війни е, тим нацистам, німецьким солдатам давали якісь наркотики, е, такі, е, завдяки яким вони не спали, не спали е, добами. І таке в мене відчуття, ніби в них те саме, те саме в них трапляється, що вони от на цих наркотиках вони вже виснажені. Ну, наркотики, ну скільки можна того резерву з організму черпати? І тому от за цими картами от вже в них, ну, немає сил триматися на цій території. Відома стає інформація про те, що вони е, ну, от, не можуть більше там бути. Втрачається в них це, ця здатність. Я знову говорю, сімка мечів. Це будуть якісь хитрі методи їх звідти вишибати. Ну і закриті горизонти. Іде зупинка, зупинка їхнього, ну, володіння певним ресурсом. Неспроможність тримати цей ресурс в своїх лапах, як і раніше було якась ситуація. Як і раніше. Не можуть вони тримати. От він тримає наразі кубок, а тут він настільки воно важке, оце тримання, що він е, робить перевагу на те, щоб скинути це. Ну, щось таке буде, така подія. Ну і по ітогу.
Ну ось, дивіться, десь там вони на якійсь території окопалися, да? Десь там вони побудували заградительні ці штуки, ну, чим вони окупалися, ще там щось вони понабудовували, знаєте, от щось захисне. І воно повною мірою, оця от їхня зацикленість, воно руйнується, карта майстра перевернута. Воно не має сенсу. То, чим вони з каменю, чи з чого вони там будували на якійсь території, воно руйнується. Ну, якось так виходить. Наслідки вежі. Там щось буде таке, скажімо так, кровотеча після вежі. Дивіться, в мене також випадала трійка мечів. Трійка мечів, карта війни і трійка мечів була перевернута на наших хлопців. І на них трійка мечів перевернута, і вежа. Щось для них буде неочікуване, гучне і потужне, точне влучання кудись буде. Це, знаєте, вежа – це коли біле неочікувано стає чорним, коли якась забудова перестає існувати. Ну, от такі кардинальні зміни в них будуть, в орків. Кардинальні зміни. І їхня, скажімо так, спроба, їхня спроба щось доказати, вона досягає кризи. Іде руйнація, руйнація. Трійка пентаклів, він щось робить, а так він ламає. Але показує, як не треба робити. Ну от в такому плані. От я відкрила вежу. Ну, якась в них буде така ситуація дуже патова, дуже критична. Як на якійсь території буде гаряче. Ну, і, ну і що вони? Відлюдники. І смерть. Там в орків буде дуже багато смертей в січні. Побачите. От відлюдник, він є як перехід з одного стану в інший. Це кінець денного шляху людини. І смерть, трансформація.
Тобто там щось таке помре, або хтось помре, багато кого помре, і щось там буде таке. Ну, дуже гучна подія буде, пов'язана з нашою територією. От усі припущення я вам сказала. Вибачайте, що іноді, ну, затягувала, бо в мене карта падала, але, знаєте, це було таке імпровізоване. Я намагалася подивитись одне, а мені от почало показувати. Я думала просто зробити розклад, от що очікують там українців, які там зміни, чи що. А мені одразу почало показувати ці активні військові дії. І е, відповідно до цього мені потрібно було перевірити, а що у ворога. І тому ось такий от розклад в мене получився. Дякую вам за увагу. Нехай так і буде, нехай так і буде. Все буде Україна, все є Україна. Дякую вам за ваші лайки, дякую вам за ваші підписки та коментарі. До речі, очікую на вашу думку, що це може бути. Але, ну, поменше писати. Вибачайте, що я вам не все розказала, бо тут е, карта розвідки була, я не могла це все висвітлювати. Ще раз вам дякую за все. Бажаю вам всього самого-самого найкращого. До побачення.